Героїв Небесної Сотні, які продовжують помирати в лікарнях Києва, які ще до сих пір не знайдені. В пам'ять героїв, справжніх героїв Майдану, живим і полеглим присвячую цю пісню. Я розповім тобі, мій сину, про героїв наших днів, які за волю віддавали душу й тіло. Коли, здавалось, не Майдан, а білий світ увесь горів, і зло до пекла повертатись не хотіло. Коли від вибухів здригалися і небо, і земля, на барикади наші перла чорна лава, захриплим голосом крізь вибухи ми чули звіддаля, немов сам Бог з небес кричав: героям слава! Небесна сотня йшла у небо нас, виводячи з пітьми, і у димах Майдану бачили ми ніби щити на спинах тої сотні розгорталися крильми, і захисні шоломи сяяли, мов німби. Щити на спинах тої сотні розгорталися крильми, і захисні шоломи сяяли, мов німби. Я заспіваю тобі, сину, пісню нашої борні, її рядки, мов коси, злиплися від крові. Вона про те, як на Грушевського горіли у вогні серця гарячі, переповнені любові. Вона про те, як сніг небесний до землі не долітав, коли закипів у середмісті бій кривавий. І кожен з тих, хто там стояв, немов молитву промовляв слова прості, слова святі. Героям слава! Небесна сотня йшла у небо нас, виводячи з пітьми, і у димах Майдану бачили ми ніби щити на спинах тої сотні розгорталися крильми, і захисні шоломи сяяли, мов німби. Щити на спинах тої сотні розгорталися крильми, і захисні шоломи сяяли, мов німби. Запам'ятай навік, мій сину, ти про ці буремні дні, коли повстали ми за правду і свободу, коли лихі пани топили нас у крові й брехні, але ніхто ще не здолав цього народу. Запам'ятай навік, мій сину, ти і внукам передай, що ми святе на правду й волю маєм право. І як приступлять вороги, ти з побратимами вставай за Україну, за народ. Героям слава!
Небесна сотня йшла у небо нас, виводячи з пітьми, і у димах Майдану бачили ми ніби щити на спинах тої сотні розгорталися крильми, і захисні шоломи сяяли, мов німби. Щити на спинах тої сотні розгорталися крильми, і захисні шоломи сяяли, мов німби. І захисні шоломи сяяли, мов німби. Дякую. Слава Україні!
Героям слава!